Так. Давай, давай. Ну, в нас однаково поки що, а в мене вже більше. Давай, давай, отих зараз зіжру. Блін, блін, а, а чого вони роз'їхались? Так буде важче. І от чого, коли я ста... ко- саме коли я стаю такою дуже великою, то мене доганяють ще більше. Ну, ну чого саме, коли я набираю, коли я стаю дуже великою, і мене доганяють оці прям великани. Ну я більше, я більше поки що. Всіх. Ой, мене відчуття. А, а ніби надо тікати. Ну, що ж, давай. Блін, він же зараз мене зіжере. Ну, ну що я й сказала? Я й казала, зіжре. Ну ладно, давайте ще підкачаємо. Зараз рекламку подивимося і ще підкачаємо. Як ду... І ти мене підбила, а йду іть. Я чи справді треба було тікати. О, тут треба заробляти.
А коли це Єва в тебе ці заняття з англійської? Не сьогодні?
Не знаю.
Ти ще їсти не хочеш, може тобі пловчику дати?
Ні.
Чи ковбаски у мене є хороша така.
Ні.
З редючкою чи з огірочком.
Ну, така. Короче, зараз у того зіжру я вже можу більше з'їсти. Ой, сімдесят сім. А у нього вісімдесят. Ой, мене дві. Що? Сто з чим? О! Надо тікати від того чувака. Оця стрілочка означає, що хтось типу більший за мене. Хтось найбільший. А я за нього. Блін, а яка я маленька. Мене з'їли. Продовження в другій частині.